Це поле розташоване у селі Геронимівка на межі Черкас і є частиною Руськополянської територіальної громади. Земельну ділянку тут, розказує Ольга Буркацька, вона отримала за роки праці у освітній галузі.
Це землі соціальної сфери, які соціальна сфера здає в оренду. Хтось забирає зерном, хтось забирає грішми, кому як вигідно.
Віра Коваленко – вчителька на пенсії.
Як ішла я на пенсію, дві з половиною тисячі. Мого чоловіка немає й три тисячі. Скажіть, буде підтримка, якщо мені хтось дасть дві двісті чи дві з половиною, якраз перед Новим роком? Що можна було щось дати внукам і самому на Новий рік, на Різдво мати.
Володимир Фармагей до повномасштабної викладав у Геронимівській школі.
З перших днів війни був призваний на військову службу для захисту нашої дорогої землі. Тут не один я, а на цій землі, оці, хто одержав в селі, багато односельчан, які воюють. І виходить, що я прийшов і побачив цей бардак, що, що ми захищаємо нашу землю, а тут дільож землі, процвітання.
Геронимівські освітяни, розказує Ольга Буркацька, мають права власності на ділянки цього поля, але, каже, переймаються, що їх заберуть, щойно землі опиняться у власності Черкаської міської ради. шістсот гектарів території Геронимівки та більше тисячі гектарів сусіднього Оршанця. Територія, яку Черкаси внесли до проєкту міського генплану. Візуалізує це на карті заступник директора департаменту архітектури та містобудування Черкаської міськради Андрій Крилов.
Оця територія, ось іде вулиця, е, ось вулиця Руставі, ось наше, ось наше кладовище. Це Анапрієнка, це, оце Луначарка. Оці території вклинені, ви замітили, да, тут спостерігаєте, вклинені в межі, тобто вони фактично в межах міста Черкаси, але якимось чином відносяться на даний час до е, Руськополянської О Т Г. Комунікації міські там на тій території проходять. Місто їх утримує, там наші всі кладовища. Дорогу ми туди прокладаємо, ремонтуємо, все далі. Ну, ну не може бути посередині міста, міста Черкаси, як, як агломерат, якась територія якогось іншого населеного пункту.
Питання спірної межі за позовом Руськополянської громади нині розглядає суд. Ольга Буркацька із односельцями переїхали на засідання. Захисники сільської громади апелюють тим, що межі сіл чітко визначені, а наділи людей приватизовані.
Оскільки земельні ділянки вже були сформовані і кадастрові номера присвоєні індекс е, національної кадастрової системи Ен Ка Ес автоматично.
За словами адвоката, інтереси Черкас у цій справі представляють київські юристи, тому участь у суді беруть дистанційно.
До нашого відзиву на позовну заяву ми додали графічну частину, яка є невід'ємним елементом розпорядження Кабінету міністрів України, яким було встановлено якраз таки межі територіальних громад Черкаської області. При масштабуванні цих графічних частин Чітко видно із додержанням відповідних умовних позначень про те, що селище Оршанець віднесено окремо, виділено із Руськополянської територіальної громади і виділено окремим е, червоним кольором і напівжирним е, обведено контури вказаного селища, що відносить, а, і зафарбовано червоним кольором, що відносить вказане селище до е, меж міста.
Сьогодні суд розглядає матеріали справи. На наступному засіданні відбудуться судові дебати, розказує суддя Петро Паламар.
Дослідження документів не закривається. У нас розгляд справи по суті продовжується. При необхідності, якщо виявиться, що документи появляться або <clears throat> інші докази, які не були відомі, зможете подати.
За словами адвоката Руськополянської громади Юрія Тищенка, у них є шанси завершити цей процес у першій інстанції до нового року.
Спірне рішення Черкаської міської ради дійсно є протиправним. Фактично все зводиться до простого. Черкаська міська рада хоче забрати землі у Руськополянської О Т Г, близько півтори тисячі гектар. Вважаю, що абсолютно ніяких правових підстав на це немає. Це просто чиїсь амбіції або бажання.
Ці землі, додає землевпорядниця Руськополянської О Т Г, фактично допомагають утримувати соціальну сферу трьох сіл громади.
Це колосальні надходження, тому що це шістсот гектарів, якщо територія населеного пункту тисяча гектарів, да, Руської Поляни, то можна уявити масштаби шістсот гектарів, це як цілий населений пункт. У нас не буде розвитку, нам не буде за що утримувати школи, садочки, це наші надходження. Це не тільки земельний податок чи орендна плата, це П Д Ф О, це найбільший податок, який ми отримуємо, якщо розвивається бізнес на нашій території, сплачується П Д Ф О у нашу громаду.
Наступне засідання у цій справі суддя призначив на двадцять восьме листопада. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.